Шановні земляки, просили кияни, і не тільки кияни, але ті одесити, які залишилися там в Києві, передати вам вітання і низький уклін за те, що ви щодня тут збираєтесь, не дивлячись на похолодання. В Києві так само похолодання, але дуже тепло від багатьох тисяч сердець, які б'ються в один унісон і які хочуть змін в нашій країні. Вчора під стінами Верховної Ради ми мали змогу спілкуватися з солдатами внутрішніх військ України. Це хлопці, молоді хлопці від 18 до 20 років. Наприклад, моєму малому, моєму сину декілька днів назад виповнилось 19. Тобто це мої діти там стояли. В них за їхніми спинами стояли ці покидьки з затуленими пиками у формі беркуту. Оці хлопці внутрішніх військ, в них обличчя були відкриті. Почали розмовляти з ними. Один каже, та мені ще 3 місяці, я вже додому хочу. І немає в них бажання битися з людьми. І коли б та провокація була біля адміністрації президента, до речі, ми були в тому районі якраз і газу того хапанули, то били ті провокатори цих хлопців з військ, внутрішніх військ. Наші діти фактично як з одного боку постраждали, так і з іншого. А ці пси, ці шакали, верніше, стояли там. Ті, на чиїх руках кров тих людей, яких до сих пір ще 30 з лишнім чоловік не можуть знайти, де вони ділися. І зараз ця потвора вчора нам розказує, що він вже нарешті через декілька днів, так, зверхньо, як по-барськи, значить, я ізвиняюсь, це в нього така фамілія Азаров. Ви знаєте справжню фамілію його? У нього фамілія Пахло, чи Пахло, я не знаю, як там. Пахло чи смерділо. Я зовсім ніякого розпачу вчора не відчув, коли ми почули оце от, то, що комуністи, так звані комуністи, вони такі комуністи, як ми з вами балерини, розумієте? Це дуже смішно виглядає. Це було звичайно, подивіться на їх лоснячіся такі морди. Подивіться на цього церкова подонка покидька, подивіться на цього Симоненка, на все інше, що вони там нам розказували, що вони ніби проти уряду, а все інше. Але було все зрозуміло, що комуністи — це такі самі регіонали, тільки іншого, з іншим прапором. Рано чи пізно, а це буквально вирішиться за останні там декілька тижнів. Оці тижні треба нам вистояти. Вистояти тут в Одесі, показати, що нам розказують, що в Одесі ніби їх оплот. Який в них оплот? Вони 3 дні, 3 рази ставили на голосування, як пацюки гасали по нашій міській раді, не знали, що робити, як вислужитися перед цим пахлом і всім іншим, чи пахлом.
Тому, я думаю, в нас все буде гаразд. Ми повинні зараз якраз формується, остаточно формується наша нація політична. Українці, громадяни України, в незалежності від їх різних там уподобань, релігійних чи конфесійних, чи ще якихось національного походження, ми будуємо нашу країну. Нам зараз громадяни Російської Федерації дуже заздрять.